Незвичне хобі. 42-річний ужгородець Юрій Данко змайстрував церкву з мільйона бісерин та 10 кілометрів мідного дроту. Висота споруди – 95 сантиметрів, вага близько 25 кілограмів. Прототипом церкви стала Горянська ротонда. Над роботою трудився 3 роки. Обійшлась вона майже в 1000 доларів.
Хобі виникло саме по собі. Дитині вже в школі завдали завдання, там щось зробити з бісера. Ну, спочатку там у мене була маленька робота, там лише лавочку зробив, потім жінці сердечко подарував. Ну, потім малий захотів колядувати. Кажу, я зроблю тобі церкву, але почав робити лише за 2 неділі чуть-чуть зробив таке, 5 сантиметрів висота, лише ну, самий фундамент. Ну, першу церкву зробив за 1,5 роки, а цю 3. В цих матеріалах я використовував мідну проволоку, бісер, стальну проволоку і алюмінієву проволоку. Там внутрі ну, сходи, перила, все як полагається. Ну, і внутрі обліцовка була мозаїкою. Ну і вже заодно провів туди електрику і іконки наклеїв.